Контакт! Який чудовий контакт! В руслі. Риба в руслі, і вона непогана. Вона не хоче до нас. А гачок невеличкий, то форсувати я не буду. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці. На дворі початок травня, то кульбаби, як бачите, вже все, але конвалії в лісі ще тримаються. То маю сподівання, що весняна щука після терки ще хоча б трошечки їсть. Щоб вполювати весняну щуку, я взяв Аріона. Це модель 86, довжиною 260, потужністю 4,18 з солідовою верхівкою. На Аріоні у мене стела 2500, на стелі нитка PE06, Борнраш, як бачите, снасть легенька, і в коробці має відповідні приманки. Але в коробку, як зазвичай, зазирнемо після першої рибки. Під вербами чудовий затишок. Стояти та закидати дуже зручно, а що світло погане, вибачте. На застібці монтаж 10 грамів джигріг, вольфрамовий, бо тут не дуже багато корчів. І комета 2,5 на офсетному гачку. До протилежного берега я точно це докину. Перевантажувати не хочу. Єдине, що трошки непокоїть мене, це боковий вітер. Зараз подивимось, чи я з ним впораюсь. Маю впоратись, бо Аріон солідовий 4,18 – це така річ, яка вітру не боїться взагалі. Свал скінчився. Йдемо руслом. Звісно ж, я чекаю зараз рибу на свалах, бо весна. На свалах піднімається травичка. Вся малеча зараз там, і щука має переміщуватись з русла, бо в руслі, скоріш за все, їсти нема чого. Але це вигадки мої. Це все треба перевіряти, тому я не вимотую, як закінчився свал, а переходжу русло. Переходжу русло, перевіряю ближній, такий самий свал, що в мене під ногами. Поки не буде зворотнього зв'язку, я буду діяти навмання.
Вітер в тому ж напрямку, що течія, і мені весь час дуже хочеться ловити туди вниз. Вниз за течією та вітром. Це дуже правильно з точки зору джигової подачі її напрямка. Течія допомагає, підтримує, подає рибам повільно, делікатно. Хтось торкнувся. Дуже обережно торкнувся, але, скоріш за все, знову окунь від'їв хвоста. Хто торкнувся? Напрямок я пам'ятаю. Зараз подивлюсь, чи все нормально, і повторю, все нормально. Давайте ще раз, бо там хтось є. Там хтось живе. Це, можливо, наш клієнт. Снасть, що в мене зараз в руках, надзвичайно чутлива, тому дає навіть такий мінімальний контакт, можливість зареєструвати і відреагувати на нього. Маючи дуже делікатний контакт, я вимушений спробувати всі способи доловити вередливу рибу. Тому десятка залишається на застібці. Комета 2,5 теж залишається, але в іншому кольорі. Зараз вона буде в моторній оливі. Я сподівався, що риба буде сьогодні активна, але ж то мої сподівання, а може бути насправді будь-що. Тому зараз я підлаштовуюсь під більш пасивного хижака, якого не треба дратувати, якому дати щось делікатне і щодо розміру, і щодо кольору. Водичка не дуже каламутна, моторна олива в ній виглядає непогано. Ну, це мені так здається. А думку рибів зараз дізнаємось.
Контакт! Який чудовий контакт! В руслі. Риба в руслі, і вона непогана. Вона не хоче до нас. А гачок невеличкий, то форсувати я не буду. Скоріш за все, щука, бо пішла наверх. Я її вже побачив. І вона теж на мене подивилась. Залікова щука повільно наближається до нас з вами. Чудово, що все сталося так далеко, вона встигне втомитись, я сподіваюся. Звісно ж, гачок у мене непоганий, але ж невеличкий. Гачок невеличкий, риба залікова. Зараз побачимо її. Ого! Ого! Майже крок. Майже крок, і він в підсаці. Ну так. Два. Може навіть 2 плюс. Дивіться яка. Та ні, не плюс. Просто залікова двушечка. Подивимось, що з гачком. Я дуже за нього переймався. Гачок витримав і навіть не змінив форму. Нормальний гачок. Це наш крейзіфішевський офсет. Не пам'ятаю, який номер. Шостий, здається. Це вже не перша залікова щука. На цей гачок були й більші. Але кожного разу переймаюсь. Такий тоненький дротик, а бачите, тримає. Щука піде додому. Вже досить тепло. І мені здається, треба буде їй трошки допомогти.
Підеш додому? Каже, піду. До речі, ось і нагода зазирнути до коробки, я ж обіцяв. Коробка сьогодні проста. З силікону тільки комета. Комета в двох розмірах, 3 дюйми та 2,5, і в декількох кольорах. Ультрафіолет пошуковий завжди в коробці. Моторна олива на випадок, якщо будуть делікатні контакти. Як бачите, це спрацювало. Ну і, звісно ж, якщо риба захоче чогось дуже такого бадьорого, яскравого, на випадок, якщо буде каламутна вода, взяв трошки отрути. Відповідні вантажки, тільки джигріг, тільки вольфрам, тільки Costa Jig System. 12, 10, 8, 6. Ну і оскільки травень, оскільки не можна забувати про те, що ще трошечки ворушиться білизна, літає хрущ, то може ворушитись клень. Я взяв трошечки кренків на кленя і трошечки блешень та воблер міноу щодо білизни. Дуже я погано себе почуваю, якщо прямо отут на очах починає він бити, і ти у розпачі <laughs> даєш йому силікон, а силікону він не хоче. То на всяк випадок поклав. Якщо риба не буде з'являтись на поверхні, білі хижаки, то це все залишиться в коробці. Невеличкий пляжик, а під протилежним берегом корчі. З-під тих корчів вище за течією я щойно здобув непогану щуку. І тепер ще трошки тут покидаю, але вже нижче, після корчів. Тут начебто мілкіше. І знов контактик. І знов легенький. Перший легенький. Чи буде повторний потужнішим? Єдиний знаю спосіб про це дізнатись. Що там все? Чисто, майже чисто, але вилізло жало з реберець. Треба його на місце.
Там чудова глибина, чесних 3 метри. Зараз ще зайдемо в русло звідти. Контакт! Це хтось невеличкий, але він законтачив саме там, де треба. В корчах під протилежним берегом. Та сама ситуація. Докинув, впіймав. Риба поводиться схожа на окуня. Окунь це і є. Окунь гарбачик. Окунь темний, бачите, весь він вкритий кліщом. Це буває на Донці на початку весни, та в принципі всю весну буває. Сподіваюся, що він позбудеться паразитів. Бо восени та взимку вони чистенькі. Фотографувати тебе не будемо. Просто дяка рибці за клювання. І нехай тікає. Щось начебто виходить. Я вже впевнений в тому, що комета 2,5 в моторній оливі сьогодні може бути і буде пошуковим монтажем на десятці Costa Jig System. Я пробиваю вітер низькою траєкторією, притримую, як падає монтаж, тому нитка більш-менш пряма. Це така боротьба з дугою. Цю проводку треба завершити і тікати, бо тут вже такий кут, що несе мене на очерет, несе все і нитку, і монтаж. І якщо станеться клювання, я буду дуже-дуже бідний. Я не буду знати, що робити. Контакт! Контакт, здається, знову окунь, здається, знову невеличкий. Так, невеличка рибка на гачку. І це начебто рятує. Я її просто вимотую, цього окунчика, підніму і побачимо. Це вже не кабан, це просто спортивно-бонусний окунець. Він тікає додому, а я зробив тут все, що міг. Вперед.
Зручною точка не виглядає. До води далеко. Але стояти я можу. Руків'я підсаки маю довге. Тому давайте тут спробуємо щось вполювати. Етап підбирання кольору, ваги та приманки начебто позаду. Маю пошуковий монтаж. Комету 2,5, моторній оливі на десятці. На десятці джигріг. Це нас попереджають про тривогу, а ми і так знаємо.
Обласна військова адміністрація. Увага! Повітряна тривога, Харківська область. Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Попрямуємо, але трошки пізніше, бо далеко тут укриття. Сміх сміхом, а відповідають на кожній точці. Хоча б окунь, хоча б хтось, але на кожній точці є відповідь. Чи хвіст відіб'ють. Контактик. І знову окунь. Вони не відпускають мене без рибки з жодної точки. Дивіться, ну це ж не лайтова риба. Це риба мікрушна. Жалюгідно виглядає окунь, вкритий цим кліщем. Але взимку вони чисті. То це сезонне явище, це пройде. Ось, здається, і останнє закидання. Піднявся вітер. Вітер ускладнює процес, бо хоча Аріон його і не боїться, але дивіться, яка страшенна дуга. За цю дугу вітер тягне мою приманку, робить якусь дотяжку, якої я не робив. І це вже проводка взагалі не моя. За цю проводку вітер відповідає, а не я. Мені це не до вподоби.
Ні, все. Все, додому. Сесія вийшла непогана. Так, на четвірочку, не без помилок. І головну мою помилку ви, скоріш за все, вже помітили. Ось вона. Я вважаю, що помилився в тому, що довгенько спав. Навіть зараз, у травні, коли можна сподіватись на денну активність хижаків, треба виходити на берег все ж таки раніше. Дивіться, щука була десь о 10-й, окуні клювали до 12-ї, так на спад йшла їх активність, а потім все. Потім всі взяли тайм-аут. То наступного разу, звісно ж, буду на березі трошки раніше. Що вгадано? Вгадано зі снастю. Аріон відпрацював чудово. Вгадано з приманками цих кометів в двох розмірах та трьох кольорах вистачило на всі примхи окунів та щук. Цю приманку рекомендую. Я нею дуже задоволений. Чим здивований? Здивований, по-перше, активністю окунів. Не дивлячись на те, що монтаж був лайтовий, вони його їли і їли чудово. Якби був з мікрухою, то, скоріш за все, я б їх наловив добряче. Ну і ще мене здивував 14-й колір. Це мій зимовий колір, улюблений, але що він відпрацює у травні, коли водичка вже каламутна, я не очікував. Не очікував, але в коробці його мав і не помилився. То майте в коробці моторну оливу. Завжди стане в нагоді.